Всім привітики, мої любі! І сьогодні буде розпаковочка дуже е, такої компактної невеличкої посилочки від Юнайс. Я відновилася на посаді консультанта, мої любі, і хочу показати, що ж я сама замовила. Е, вірніше, не сама, а попрохала свою е, подруженьку, свою Ірочку, яка е, дуже давно в Юнайсі. І я, коли побачила у Фейсбуці її сторінку, мені відразу захотілося до неї. Бо буває недобір балів, а треба от срочно комусь такий якийсь подаруночок або для себе якийсь косметоз. І тому, ну, коли консультант поряд, це велике діло. Зараз я вам буду розказувати, показувати, що ми з вами замовили. Ось така невеличка накладна, дуже економна і е, е, зрозуміла. Ось що треба, те тут написано, мої любі. Що я замовила? Я замовила два ось таких пілінга. Як вони пахнуть, мої любі? Це просто неймовірно. На продаж вони коштували в цьому каталозі сто вісімдесят п'ять гривень. А очищують вони дуже класно. Вони дуже корисні тим, що очищують і наповнюють шкіру вологою. А очищують як пілінг. Дивіться, тут це виробництво Турції. Написано Made in Turkey. Так що це у нас товар пілінг з Турції. Так само, як і ось це мило. Воно настільки класне, настільки таке, ну, корисне, не розмокає. Це мило з фісташкою. І, і коли це мильце було ще в тому Юнайсі до подорожчання, його дуже брали. Воно було навіть і по сорок п'ять гривень. Зараз воно зі знижечкою по дев'яносто п'ять. А так повна ціна сто п'ятнадцять. А коли брати ось таких два мила і більше, то буде по дев'яносто п'ять. Ну і що ще мене взяли? Ще мене взяли ось такий е, баттер для тіла. Чим він корисний? Тим, що е, цей баттер е, позбавляє, якщо довго ним користуватися, від апельсинової шкірки, тобто від целюліту. Також наповнює кожну клітинку вологою, життєдайною вологою, і тому кліточка стає однородною. Ну, нема отих горбиків, нема отої апельсинової шкірки і зміцнює. Він так і називається. Зміцнюючий баттер з мангостаном.
Да, зміцнюючий з екстрактом магнолії та мангостану. І в цьому каталозі він теж йшов по знижці триста двадцять п'ять гривнів він коштував. Я вам добавлю в відео такі фото, який він сам по собі, і ну, його надовго хватає. Тому взяти оце п'ятсот мілілітрів і насолоджуватись ароматом і дією цього батеру для тіла. Також, також, мої любі, у мене взяли та ж сама дівчинка, зумба дівчинка знайома, і цей баттер для тіла, і молочко для тіла. Теж дуже класнюче, теж зміцнююче. Воно йде у нас з медом та ось тут намальований у нас мигдаль, мед і мигдаль. Теж зволожуюче, теж після душу нанести і насолоджуватись ароматерапією. Мені дуже подобається, як упаковують на складі. Бачите, щоб оце молочко, не дай Бог, на дозатор не натиснулось і не витікло. Тому вже на складі його упакували і так поклали. Іноді буває і оці теж штучки, щоб не кололося, щоб не прокололо нічого, упаковують. Також, мої любі, що ще я вам розкажу? Те, що взяла для себе, і те, що я можу з вами поділитися. За ароматом кави. Ось таке мило. Воно виробляється місто Малин, Житомирська область. Я дуже задоволена, що у нас, саме у нас такого типу мило виробляється. Раніше воно було тільки в Фаберлік, і була навіть фабрика від Фаберліка. Зараз, звичайно, вони переорієнтувалися саме на Україну, оці е, милка. І тому е, я вам рекомендую. По-перше, тут дозатор економний. По-друге, мило має настільки класну консистенцію, воно прибирає, усуває всі запахи. Запах риби, часнику, е, е, різних копченостей, е, ковбаси. І, і ним можна мити не тільки руки, але й дошку, ножик і все на світі. Мило усуває запахи і ще й з ароматом кави. Ще й приємний бонус аромат кави. Тому рекомендую, хто захоче, буде вам милко, буде вам щастя, мої любі. Теж упаковане те, щоб не витікло. Тепер те, що я взяла, ну як консультант, і себе не побалує, мої любі. Тут я взяла парочку ось таких, зараз вам покажу, масочок. Масочки в стилі пін-ап. Оця масочка у нас йде від таких чорних цяточок. А ця масочка у нас іде теж для Те, для того, щоб насичувати шкіру вологою. Спробую ці дві масочки, мені дуже цікаво, бо я брала багато що з Юнайсу. Пробувала і оці, оці різні е, такі пілінги. Ще є пілінг з м'ятою і е, огірком, дуже класнючі. Мені навіть той більше подобається, але багато дівчаток оцінюють і цей. Чесно вам скажу, ще є в Лівесті. Я брала дуже роз такий розпіарений з грейпфрутом. Він зараз дуже дорого коштує, більше двісті гривень. Але дівчатка ті, що спробували, сказали, що саме з огірком, ну і з виноградними кісточками краще. Ну, є з чим зрівняти. Тепер, мої любі, що ще я вам хочу показати, а я е, купила, давно хотіла спробувати. Тут тридцять мілілітрів, отака водичка. Водичка у нас іде е, Queen, під назвою Queen. The Queen. Цікаво, як вона пахне. Якщо гарно пахне, то можна брати, мої любі, можна. Так. Мені що подобається, ось дивіться, тут яка упаковочка, не наляпіста, кріасьйончики. Дивіться, яка гарна. Зараз. Так, є щось віддалене у цій водиці. В Ейвоні є Tomorrow, така водичка. І саме на Tomorrow вона схожа. Просто, просто ідеальний такий жіночий аромат. От зараз вона розсіється, зразу був такий аромат, як ну, квітковий, такий, сильно жасміновий. Думаю, ну, схоже і не схоже. Але зараз це навіть ніжніше, ніж Today. Чесно вам скажу. Просто шикарний. Ви подивіться на цей такий мінімалістичний е, дизайн. Але, але, дівчатка, придивіться і на цю упаковку, і спробуйте, я кому треба дам понюхати аромат. Аромат, так, звичайно, дуже схожий на Today, але більш ніжніший, так вам скажу. Ну, ось тут зостався, о, що я забула, для моєї теж подруженьки. Теж мені дуже так приємно їй буде Нагадати, що з'явився її кремчик. А кремчик — це з алоє вера під очі. Але ви подивіться, скільки, теж виробництво Турції написано, під очі. Але ви подивіться, тут величезний об'єм. Об'єм тридцять мілілітрів. Хоча в усіх кремчиках десять-п'ятнадцять мілілітрів. А цей тридцять, дівчата, в два рази більше. І коштував по акції він всього сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така була моя невеличка, але мені дуже приємно, що я знову відновилася. І знову я консультант, хоча й до цього я відчувала консультанта, і в мене дівчатка брали, але я сама не робила замовлення. Ну ось тепер точно пуста, тут у нас порожня така коробочка, і я е, вас запрошую доєднатися до іншого слідуючого замовлення. Будемо дружити, будемо замовляти, будемо підтримувати наш український бренд разом з турецькими друзями. Цілую, люблю. Ваша Людмила.